Брати та сестри. Перш за все, мені дуже хочеться подякувати за наших братів, які проповідують. Чи ми уважно слухаємо, чи не уважно слухаємо, но від глибини серця хочеться сказати: слава Богу. Вони нам проповідують Ісуса з Євангелії. Я хочу прочитати гуманістичного Ісуса, якого ми зустрічаємо на ютубах. Це молоді люди, які дуже увлікаються ним. Це такого Ісуса, де немає хвороб. Але якщо ви були уважні, ви побачили, що в нас є великий список, і ви почули рекомендації, що нам потрібно робити. Ви чули першу проповідь. Вона була сказана дуже голосно і сильно, там прозвучало дуже багато чудес, але потім там прозвучали такі слова, що куди ти вознісся, до гієни впадеш. І слава Богу за таких братів, які доносять це Слово Боже. Виконуйте Слово Боже, а не лише слухайте Його, бо інакше ви обдурюєте самі себе. Якова 1:22. Сьогодні все частіше звучить думка: показуйте людям більше позитиву, зцілення, піднімайте, воскрешайте, і за вами потягнуться люди, як за Ісусом. І ось уявіть, приходить гуманістичний Ісус. Він починає з посмішки і каже: я приніс вам тільки позитив та радість. Будьте тільки щасливі. Тут немає слів. Гріх, суд, гієна, хвороби, сльози. Ми не будемо нікого травмувати істиною, бо моя істина несе радість. Якщо вам не комфортно, то це не моє слово, каже гуманістичний Ісус. Він дивиться на натовп і каже: головне – атмосфера позитиву.
Будь-яке викриття — це релігія, не кохання, не повага до людини. Істина не має поранити, вона має підтримати, натовп полегшено видихає. Фарисеям він каже: «Хлопці, ой ви класні. Я бачу вас очима потенціалу. Не треба цих різких слів, ліцемери, сліпі вожді і так далі. Ми ж усе в дорозі служимо по-своєму». Фарисеї посміхаються. Нарешті Ісус, який не заважає нікому, нам подобається. Багатому юнакові він каже: «Брате, розслабся, ти вже добра людина, ти стараєшся, да ти шукаєш, да ти в процесі. Не заганяй себе релігійними вимогами. Відчуття провини не від Бога, це релігія. Не приймай це». Хлопець йде спокійний, такий щасливий, на позитиві, да ще й гроші в кармані. Він говорить своїм учням: «Ідіть за мною, і ви будете щасливі, без болю, без страждань, без всяких втрат. Я проголошую у вашому житті фінансове благословіння, успіх та вплив. Ось моя платна підписка, мої уроки за 159 долярів, і ви навчитеся чути Бога, навчитеся застосовувати свою віру у сфері фінансів, бізнесу та й вашого здоров'я. Ви будете багаті, реалізовані та Затребувані всі алілуя, сльози і радість. І також додає: гієни немає. Це релігія страху. Суду немає. Це негатив. Покаяння — це минуле століття ваших бабів, дідів та ваших батьків. Істина має бути гнучкою, солодкою та приємною. І люди реально тягнуться. Передплати зростають, зали повні, усі задоволені, ніхто не йде, ніхто не обурюється, ніхто і не змінюється в кращу сторону. Видовища, дива, потоки, емоції, ісцілення. Ісус пророкує на кожний рік тільки позитив. Рік прискорення, рік фінансового достатку, рік відновлення та подвійної благодаті. Усім приємно, усім комфортно. Це так чудово. А потім ти відкриваєш Євангелію і бачиш зовсім іншого Ісуса, того, хто каже: якщо не покаєтесь, то загинете. Горе вам, лицеміри! Візьміть хрест, у світі матимете скорботу. Бійтеся того, хто може душу і тіло занепастити в гієні. Після цих слів натовп людей зникає, тому що він перестав бути зручним. Учні йдуть, багатий хлопець опускає очі і розвертається. Фарисеї більше не посміхаються. Вони зляться.
І наприкінці сцени не оплески, а плювок в обличчя, терновий вінець, цвяхи, хрест. Сьогодні гуманістичний Ісус є дуже популярний. Але його б ніхто б ніколи не розп'яв. А якщо Ісуса не розп'яли, то це був не Христос з Євангелії, тому що справжній Ісус рятує не тим, що подобається, а тим, що Він говорить істину, навіть коли від нього йдуть. Виконуйте Слово Боже, а не лише слухайте його, бо інакше ви обдурюєте самі себе. Амінь.